Остап вже казав, будемо грати в двох частинах. В першій я хочу почати із музики, яка мені дуже багато значить і до якої я постійно, постійно повертаюся. Почну із цього інструменту, те, що тепер називають старосвітською бандурою, колись просто бандурою називали. І музикою мандрівних сліпців-кобзарів. Для мене це не є архаїчна річ, це не є музейний експонат, це є музика жива. Кобзарська музика має в собі дуже багато, з музичної сторони має багато імпровізаційності, яка її постійно освіжає. А із сторони композиційно, текстово, формальної, це ці давні кобзарські думи, це суцільні алегорії, які абсолютно, якщо їх сприйняти, якщо про них трошки подумати, вони звучать зовсім про сьогоднішній день чи про будь-який день, де-небудь. Отже, почну із давньої, із такої інтерпретації вже давньої кобзарської думи про Федора Безрідного. Козак Федір Безрідний помирає від тяжких ран в степу, коло нього тільки залишився джура Ярема, якому він передає своїх коней, свою зброю, все, що найважливіше, і хоче знати перед своєю смертю, що він має гідного переємця.
Ой, по потребі, по потребі, да барце царський, ой, там то много війська гей понажено, да через меча положено, да не єдиного тіла козацького молодецького, живого неостановленого. Тільки поміж тим трупом Хведір бездольний, безродний, постріляний да порубаний, да на рани на смертельні не змагає, а коло нього джура Ярема гей вірно промешкає. Гей, то козак Хведір безродний, бездольний, ой, да обільється гірко сльозами, ой, да промовляє словами. Гей, джуро Яремо, вірний слуго, ой, то будеш ти мати по смерті моєї коня вороного, а ще другого білогривого, шаблю булатною, пищаль семип'ядною, да й тягеля червонії, от піл до ковліра золотом гаптованії. Гей, джуро Яремо, та добре ти дбай, Шати мої козацькі на себе набирай, шаблю булатною пищаль семип'ятною в руки забирай, да на ворон коня сідлай, да передо мною повертай. Ой, нехай же буду знати до смерти моєї. Ой, чи годен ти между козаками пробувати? Ой, тож у суботу проти неділі стали козаки з Джурою Яремою в луг ба за в луг прибувати. Тіло козацьке молодецьке є, та й знаходжати.
А ще вони добре дбали, шаблями суходіл копали, шапками припонами переносили, да високою могилу насипали. Отамана поховали. А тим його поминали, що в себе мали, цвіленькими військовими сухарями. Дай же Боже славному лицарю Хведору Безродному пам'ять вічною, а головам цим слухавшим на многії літа до кінця віка.